Почаївська лавра – один з об'єктів підвищеної небезпеки на Тернопільщині, наголосив начальник ОВА Володимир Труш. Тому в часі війни увага до святині особлива. Щодо користування спорудами, перебування там представників деяких парафій та інших дій в межах монастиря та церков зараз відкриті слідчі дії.
Увага завжди прикута, тому що це як один з об'єктів, скажімо, підвищеної небезпеки в області, і ми розуміємо, що на загальноукраїнському рівні, які проходять зараз тенденції, ми точно їх підтримуємо, і це є правильно, і тому ми робимо згідно чинного законодавства. Намагатися будемо недопущення свавільного захоплення чи побиття, тільки має йти в законному руслі. Робота проводиться, на жаль, ми про неї не можемо зараз сказати, тому що це афішуватися, але я думаю, що згодом ви побачите самі результати.